Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, разом з вами читатиму Святе Письмо і будемо над ним міркувати. І сьогодні, звісно, ми продовжуємо з вами читання послання апостола Якова, його соборне послання. І сьогодні це, звісно, як ми вчора закінчили другу главу, сьогодні це третя глава. І початок. Давайте в двох словах пригадаємо, що вчора апостол Яків в другій главі він торкається теми, умовно кажучи, найважливішої в його посланні теми того, що віра людини обов'язково має залежати, свідчення цієї віри, воно відбувається за рахунок справ людини, її діл, тобто віра, головна думка апостола Якова – віра без справ мертва. І в третій главі він продовжує свою думку, вже переходячи до інших моментів щодо релігійного життя людини. Давайте не буду навколо ходити, а одразу і перейдемо до читання. Скажіть, будь ласка, хотів уточнити, чи добре мене чути? Якщо все добре, нарікань немає, тоді йдемо далі. Так, браття, не намагайтеся всі бути вчителями, знаючи, що ми підпадаємо під більший осуд, бо всі ми багато помиляємося. Тут мається на увазі у апостола Якова не просто вчителі, як фах, як призвання, чи ще, а саме не ставати людьми, які постійно всіх усьому повчають. В такому плані. Знаєте, як самий розумний і всім, кожному, хто тебе питає чи не питає поради, ти даєш йому свою експертну думку, не будучи експертом. От якби саме про це апостол Яків каже, що не треба займатися повчанням направо і наліво, тому що ми підпадемо під більший осуд. Думка така, всі ми помиляємось, ніхто не є ідеальним. І якщо людина про себе починає думати, що вона саморозумна і достойна кожному давати поради, то треба згадати, що всі ми помиляємось, і оце зазнайство і своя така позиція того, що я розумніший за всіх, вона рано чи пізно буде посоромлена.
І далі продовжуємо. Хто не хибить у слові, той досконалий муж, який може приборкати і все тіло. Тобто людина, яка всіх повчає, може помилитися. Людина, яка навпаки піклується про те, щоб не нашкодити і не помилитися, в неї немає цього зазнайства всіх повчати. І от апостол Яків, в принципі, підтверджує, не підтверджує, а вказує на те, що той, хто не хибить у слові, тобто хто піклується про свою, чистоту і піклується про те, щоб не спіткнутися в тих речах, які ми комусь можемо сказати, той досконалий муж, який може приборкати все тіло. Тобто той, хто може опанувати свою оцю зарозумілість, свою всезнайкість і опанувати. Тут підходимо до головного, до головної теми третьої глави апостола Якова, до теми опанувати свій язик. Отже, досконалий муж, який може приборкати і все тіло, який не хибить у слові, тобто опановує, тримає, коли треба, знає, коли тримати язик за зубами. Ось ми вкладаємо вуздечки до рота коням, щоби нам підкорити їх собі, і керуємо всім тілом їхнім. То гарний приклад. Ось і кораблі, хоч вони великі і сильними вітрами носяться, невеликим кермом спрямовуються, куди керманич хоче. Тоже гарний приклад. А до чого цей приклад? Так само і язик, невеликий орган, але багато хвалиться. Ну, безумовно. Ви знаєте, взагалі, знову ж таки, от в другій главі, напевно, коли апостол Павло міркував про віру, яка без справ мертва є, ну, не так, знову, не так гостро відчувалося, а от в третій главі знов в мене от відчувається оця паралель з притчами царя Соломона. Не знаю, ну от просто мене переслідує ця тема, знаєте. От якось читаєш і знову, де, напевно, просто що і цар Соломон говорив багато про те, що язик <laughs> людини – це її ворог, і над ним треба панувати. Ну і апостол Яків продовжує цю ж тему, розвиває. Ось невеликий вогонь, як багато дров запалює, і язик – вогонь, прикраса неправди. Бачите, з однієї сторони, язик – це наш орган, але він завжди більше прикрашає неправду, чим <laughs> робить навпаки щось хороше. Тобто опановувати язик людині – це досить важлива річ в справі морального зростання. І, якось так.
Де ж це я залишив? Язик поставлений так між нашими органами, що сквернить усе тіло і запалює плин життя, сам запалюючись від геєни. Ну, от цікаво, бачите, от язик, в ньому щось є подібне до багатства. Багатство саме по собі, це воно ніщо, це матеріальні, там різана бумага чи коштовні матеріали, так, дорогоцінні метали. Але за рахунок багатства людина більше може зачасту так складається, що через багатство людина більше грішить і підпадає більше під спокуси, ніж робить добрих справ. І от язик теж, ніби ж це орган людини, але як ми бачимо, і з власного досвіду, і з тієї думки, яку хоче до нас донести апостол Яків, що і язик людини, він теж якби Богом створений орган, але через цей орган дуже багато, ми бачимо, відбувається нещастя як для самої людини, так і для оточуючих. Тобто, бо язик запалює плин життя, сам запалюючись від геєни. Яких тільки звірів і птахів, плазунів і морських тварин вже не приборкало чи не приборкує людське єство, а язика приборкати ніхто з людей не може. Це нестримане зло, повне отрути смертоносної. Ну, дуже гарно, дійсно, в дусі царя Соломона сказані слова і міркування. Дійсно, людина вже і на Марс планує висадитись, і хоче там заснувати колонію людську, плани є, літає в космос. Що тільки людина не досягла, а язик приборкати – це одне з найважчих речей для людини. Ним благословляємо Бога, а тут універсальність язика. От як багатство. Багатство можна робити справу милосердя, багатство можна зробити своє серце жорстким, жорстоким до інших і немилосердним. І те ж саме, бачите, і язик. Ним благословляємо Бога Отця, і ним же проклинаємо людей, створених за подобою Божою. Так, ним можна виголошувати літургію «Благословенно Царство», і цим же язиком можна благословляти інших, іти вбивати громадян сусідньої країни, виголошувати Євхаристії, читати молитви, акафісти, канони і благословляти рашистських окупантів, іти вбивати українців. Одним і тим же самим язиком і звуком, який звучить з одних і тих же самих вуст.
От. І ми те ж саме інколи можемо одним і тим самим язиком в храмі взивати до Бога, а вийти за храм і сквернословити, і безчестити словами нашого ближнього, або там поруч, ну, да, ближнього, не просто так, а от ближнього признаватися в любові і бути жорстоким до своїх рідних. І тими ж устами казати «я вас дуже люблю», і бути жорстокою людиною. Ну, тобто, одні й ті ж самі слова, теж от взяти нацистів, офіцерів нацистського режиму. Вони в неділю йшли до кірхи своєї лютеранської, молилися, з дітьми йшли на уікенд, а в понеділок йшли на роботу і надавали вказівки вбивати жертв концтаборів. Ті, хто в концтаборах був знаходився. От. Одні й ті самі уста. От про це і каже апостол Яків. З одних і тих самих уст виходить благословіння і прокляття. Не має, браття мої, бути так. Тобто апостол Яків нас зазиває до того, що не тільки приділяє, от, по суті, два таких основних, на зараз ми бачимо дві такі основні думки і повчання від апостола Якова. Перше, це про те, що якщо ми віримо в Бога, цього мало. Просто казати вірою. Треба цю віру доказати своїм життям, своїми справами. Ну і друге, для того, щоб доказати, треба боротися з певними спокусами і якби міняти своє життя кардинально. І в першу чергу, бачите, апостол Яків приводить в приклад нам, що ми маємо приборкати свій язик. Адже дійсно, в принципі, язиком набагато легше згрішити, ніж справою. До справи треба, щоб в тебе були можливості згрішити, сили, в тебе було бажання, і це, по суті, все ж таки певна затрата сил. А язик – це що? Помело. Хочеш – говори, не хочеш – не говори, а наговорити можна стільки страшного, що і призвести до таких катастрофічних наслідків, що най Бог милує. Так що це дійсно один із важливих пунктів для християнського життя. На думку апостола Якова, бачите, він ставить це майже першим своїм пунктом, це приборкання язика, контролювати, що ти говориш. Тому що як відбувається гріх? Він спочатку відбувається в думках, почуття диктують думки, думки породжують часом слова, ну а за словами і думками вже діє, відбувається сама дія. Ну, але і словом людина грішить. Так що треба починати з цього. Що ж, на сьогодні це все.
Перед тим, як перейду до чату, тут дивлюсь, Валентина Касьянова написала. Прошу вас традиційно підтримати нас вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах і підписками. YouTube дуже любить момент підписок. Через це, хто не підписаний, будь ласка, підпишіться. Що ще хотів вам сказати? Нагадати, у нас була з вами благодійна акція «Тепле Різдво». 1040 грілок закуплені, і я поки очікую від своїх знайомих волонтерів відправку, ну, коли вони будуть їхати на фронт, передати ці грілочки. Так що все в процесі, нічого не заглохло, якби все очікує свого часу. Сподіваюсь, найближчим часом вдасться передати нашим захисникам, ну, такі невеличкі засоби комфорту, я би так сказав. Якби, чим можемо, тим допомагаємо. І що ж, також, да, давайте до чату перейдемо. Так, Алла Рябко, слава Ісусу Христу, навіки Бога слава. Тетяна Хилько, добре. Ну, добре, то значить добре. Валентина Касьянова. Отче Володимире, колись я питала, який біблійний переклад вам подобається, ви порадите, бо відкрила і Огієнка, може, є краще. Так, Огієнка — це класичний, він вже, ну, як на мене, застарілий. Там дуже багато таких, ну, вживаються слова, які вже, ну, або звороти, які вже є трішки застарілими. Хоча, дійсно, митрополит Іван Огієнко зробив колосальну працю свого часу. Що ми на сьогодні маємо? Один з саме біблійних перекладів. Я не говорю про професійність, точність перекладу. Я в цьому, я не лінгвіст, не знавець давніх мов, щоб мати тут свою думку. Я про милозвучність і, ну, те, що, знаєте, до вподоби. Чи ж це моя думка, чи суто суб'єктивна. З останніх перекладів, ну, от ми знаємо Апракос, це останній з перекладів саме Євангелія, Нового Завіту, книги Чотири Євангелія і послання святих, послання апостолів, крім книги Откровення, вона не перекладається, бо вона не входить в богослужбове читання, використання через це і немає в Апракосі. Але якщо ми говоримо за всю Біблію, то хороші переклади, ось теж, ну, умовно, з останніх, після Івана Огієнка, був переклад під головуванням митрополита Філарета Денисенка. І цей переклад був вже виданий, коли він утворив Київський патріархат. Українська православна церква Київського патріархату видала свій переклад. Ну, тобто митрополит, його називають або Філаретівська Біблія, або Біблія Київського патріархату. От, та так, В розмовній мові, так їх називають. Це переклад непоганий, хороший, виходить він десь 90-х років переклад. І є переклад ще Турчака. Це більш свіжіший. В принципі, що той, що той хороші. Що Філаретівський, що Турчака. Тут уже більш сучасна мова, сучасний, ну, якби, сучасні звороти, терміни, слова, ну, якби більш такий хороший переклад, от і все. Тобто, або Біблія перекладу Київського патріархату митрополита Філарета, або Турчака. От така моя порада, якщо ви питаєте. Так, Андрій, сьогодні дуже повчальна глава, життєві приклади. Так, звісно, <laughs> якраз апостол Яків так перейшов до практичного. Якщо там говорить, віра має підкріплюватися справами, то тут конкретно, яке наше має бути наше життя як християн, що ми маємо, які кроки робити, з чого починати. Ну, от, приборкати язик – це, напевно, один з найперших кроків. Ну, якщо апостол Яків про це говорить, значить, він так вважає. Так, Тетяна Хилько і Елла Прядко. Дякую. І вам дякую. Що ж, будемо тоді помолимось. З молитву почитаємо за Україну. До речі, я, якщо ви бачили, на своєму телеграм-каналі IPPUA опублікував, дав посилання на Google папку з документами, тобто з текстами молитов за Україну. Різного там характеру, по-різному вони називають, там молитва за військо, молитва за народ, за країну, за мир, тому подібне, там більше 10 молитв окремо, і один файл – це всі молитви разом. Тобто для користування, будь ласка, користуйтеся. Тобто посилання на Google Диск, папку з Google Диску. Ці молитви складали в Софійському братстві, якби збірка з традиційні молитви, які вживаються в різних церквах, в різних конфесіях української, <laughs> представлених в Україні. Тобто Православна церква України, Українська православна церква. От. І, ну, по суті, там зараз от ми додали ту молитву, яку останні дні читав. Не вчора, а позавчора і позапозавчора, то якраз її не було, ми ще, до речі, побачив, що її нема, то ми теж її туди додали. Ну що ж, давайте тоді перейдемо одразу і до молитви.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Владико Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Боже наш, зглянься милостивно з висоти людинолюбства Твого на плач та стогнання народу нашого українського, що перебуває в скорботі. Знаємо, Господи, що гріхами та беззаконнями прогнівили Твою благість, але змилосердься і помилуй нас, не відверни лиця Твого від нас засмучених. Даруй нам всесильну благодать Твою, владі та керівництву армії даруй розум, тверезість розуму та мудрість душі і тіла воїнів наших укріпи, будь для них бронею та покровом, зберігай від смерті та ран, допоможи їм в усьому, чого потребують, перемогу над супротивником даруй, співгромадян наших, що під обстрілами та в окупації перебувають, виведи, а тих, хто не може залишити ці місця, збережи та даруй необхідне для життя. Тих, хто в полоні, збережи, укріпи, захисти, звільни. Нашим біженцям та тим, що лишилися домівок, даруй житло та все потрібне для життя. Поранених зціли, покалічених укріпи, втіш, позбав від відчаю. Тих, хто втратив своїх ближніх, підтримай, дай сили перенести біль розлуки, втіш звісткою про вічне життя. Упокой душі наших воїнів, захисників України та всіх наших співгромадян, вбитих в дні цієї війни, а також від ран, голоду та без медичної допомоги померлих. Прости їм всі провини, вільні та невільні, осели їхні душі там, де твої праведні перебувають, даруй насолоду вічним життям. Віддяч милістю Твоєю тим людям в усьому світі, що моляться за нас і допомагають нам та нашим біженцям. Молимось Тобі, Боже наш, зглянься на прохання наші, не відверни лиця Твого від нас, не лиши Україну нашу, даруй жаданий мир, вижени загарбників з України, даруй мир церкві Твоїй, відновлення країни та спасіння всім, що надію на Тебе покладають та закликають ім'я Твоє, заради молитв преблагословеної Матері Твоєї, володарки нашої Богородиці, святого рівноапостольного князя Володимира, преподобних та богоносних Антонія та Феодосія, та всіх чудотворців Києво-Печерських і всіх святих землі української. Бо Ти сила та ствердження, допомога та перемога всім, що вірно на Тебе надію покладають. І Тобі славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Отцем та з Пресвятим Духом, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за молитву, дякую, що ви не залишаєте прямих ефірів, є активними учасниками, пишете зворотній зв'язок. Так, Андрій, згоден з вами. Що ж, Божої вам допомоги, благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І сподіваюсь, до зустрічі завтра. Будемо продовжувати взнавати настанови апостола Якова та міркувати над ними, реалізовувати в своєму житті. На все добре, до побачення, до зустрічі завтра.